Як часто у вас іде мороз по шкірі від того, як хтось співає? Днями наша знімальна група познайомилася з такою людиною, від співу якої волосся на руках стає дибки. Цю дівчинку з янгольським голосом звуть Маргарита. Вона ще зовсім юна, проте вже встигла серйозно заявити про свій талант. Більшість фастівчан пам'ятають Маргариту як переможницю конкурсу «Фастів має таланти». З-поміж безлічі вокалістів, які брали участь у конкурсі, саме одинадцятирічна Рита підкорила суддів та глядачів своїм неперевершеним голосом.
На горі той зелен клен, зелен клен, немов чаклун він мені дарує чари кожен день. Єй, і бере той зелен клен у полон, немов чаклун уночі, ай-яй, дівочий сон. Ворожило сонце у гаях, ей-ей, і тепер то поля я твоя, ого, на горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна, йо-о-о-о, на горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна, йо. Ай-яй-яй, oh yeah, hey, yeah. Oh, mama, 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 hey.
Професійно займатися вокалом Маргарита Кірєєва почала не так давно. Три роки назад вона пішла займатися до музичної школи. Тут у дівчинці розгледіли неабиякий потенціал, і вже за рік Рита взяла гран-прі вокального конкурсу «Дебют». Саме ця перша перемога стала для дівчини найголовнішою і найприємнішою. У кінці минулого року вся країна із захватом спостерігала за телевізійним вокальним шоу «Голос. Діти», однією з учасниць якого була і Маргарита Кірєєва. Дівчина подала анкету на участь і пройшла суворий відбір у Костянтина Меладзе.
А після прослуховування нам прислали ще один лист, що я пройшла вже на сліпі прослуховування. Потім ми вже приїхали е, на студію та записували інтерв'ю. На слідуючий день ми вже е, виступали. Е, мені там дуже сподобалось, хоча це було й довго, е, але там було дуже класно, і діти такі привітливі всі, і було, було приємно з ними спілкуватись.
Вирішальний день відбору був дуже складний. Чекати свого виходу на сцену дівчині довелося зранку аж до самої ночі, але воно того варте, запевняє Маргарита.
Насправді це дуже страшно. Ти, ти стоїш на сцені і перед тобою три е, крісла, які е, горять черв- червоним. І, і там написано три імені. Це дуже страшно. Е, але коли ти вже е, ну, в процесі, коли ти співаєш, е, стає легше. Ти заводиш публіку, публіка віддає тобі, е, віддається тобі тією енергією, яку ти їм даєш.
На жаль, ні одне крісло до Маргарити не повернулося. Мабуть, судді не розчули унікального голосу дівчини. Проте вона не засмучується, адже здобула неоціненний досвід. Старший брат Рити Богдан підтримує її у всіх починаннях. Саме він став ініціатором участі дівчини у шоу «Голос. Діти». Юнак переконаний, що його сестра ще заявить про себе на всю країну.
Ріта, я думаю, набралася якогось досвіду, тому що все-таки це зйомки і якби співати перед зірками. Може, поки вони не побачили в ній такого е, нічого особливого в голосі, може, їй треба ще трохи попрацювати над своїм вокалом, е, там, е, себе розвивати як вокаліста. Я думаю, що е, можна буде ще спробувати. Е, Можливо, на слідуючі рази хтось повернеться чи якийсь успіх прийде до неї.
Богдана Кірєєва ми також знаємо як чудового вокаліста. Зараз юнак навчається в Інституті музики імені Глієра. У свої дев'ятнадцять він побував на великих сценах не тільки в Україні, а й за кордоном. За його плечима чимало конкурсів та нагород. Мабуть, завдяки йому почала співати і Маргарита. Дуетом брат із сестрою ніколи не співали, але для наших глядачів зробили виняток.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Музичний наставник Маргарити Дмитро Гречин займається з нею з вересня минулого року. За його словами, у дівчини прихований неабиякий потенціал, тож працювати є над чим.
В принципе, в том году, когда она занималась Ольгой Васильевной, моей мамой, да, я уже, ну, периодически подключался к процессу, там уже присматривался, как бы уже стало интересно. Учитывая, когда я сидел еще в жюри в конкурсе «Фастів має таланти», Ритка взяла там у нас первое место. Вот, собственно, тогда я для себя как бы так, по большому счету, уже Риту открыл. Вот, э, то есть э, стало интересно, вот начали работать, как бы, ну, насчет, э, допустим, поездки э, на «Голос країни» у меня есть своих куча как бы моментов и вопросов, которые я как бы, ну, пока озвучивать не хочу, но <laughs> работать нам еще и работать, конечно, потому я не особо расстроен, честно говоря, что она там, допустим, не прошла дальше. Вот, значит, будем более подготовленными на следующий раз, на другие конкурсы, на прочие вещи.
Вот. Э, Заниматься с Ритой очень интересно, правда, она очень податливая, очень способная, очень понимает, чего от нее хотят. Вот. э, Потому как бы я очень доволен пока процессом и надеюсь на то, что у нас все будет складываться.
Сьогодні цей творчий тандем готується до участі у Чорноморських іграх. У планах ще багато звершень, аби у юної співачки вистачило сил та часу. Маргарита каже, що з останнім іноді виникають проблеми, адже окрім занять музикою, є ще й уроки. Рита навчається у шостому класі, вона відмінниця. У школі про неї тільки найкращі відгуки.
Дуже гарна дівчинка, начитана, дуже багато читає, гарний товариш, завжди допомагає всім в класі. Що б її не запитали, вона дасть відповідь і допоможе. Права рука класного керівника.
Щоранку Маргарита приходить до школи, де її зустрічає ось така табличка. Це приємне нагадування про участь у конкурсі і привід для гордості для батьків та вчителів. А ми ще раз пропонуємо насолодитися прекрасним голосом Маргарити Кірєєвої. У нас, на відміну від центрального каналу, ефірний час для талановитих дітей завжди знайдеться.
They, they fire starting in my heart, reaching a fever pitch and spinning me out the dark. Think us me the depths of your despair, making a hope to smash your what we say. The scars of your love remind me of what they keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love leave me breathless. I can't help feeling we killed your heart it all. Running in the deep, you had my heart and you played it to the beat. Because you had it all. Running in the deep, you had my heart and you played it to the beat. Because you had it all. Running in the deep, you had my heart and you played it, you played it, you played it, you played it to the beat.